Декрет. На славу Святої, Єдиносущної, Животворящої і Нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, Отець і глава Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним владикам, всесвітлішим, високопреподобним і всечесним отцям, улюбленим у Христі мирянам Української греко-католицької церкви, мир у Христі Господі нашому. Всемилостивий Господь дарував нашій церкві доброго мирянина, блаженного мученика Володимира Прийму, який своїм життям і мученицькою смертю дав свідчення жертовної співпраці зі своїм душпастирем у нероздільній єдності Христового тіла. Свята Церква устами слуги Божого Івана Павла II Папи Римського 27 червня 2001 року визнала його блаженним мучеником. Владики Української греко-католицької церкви, зібрані на священному синоді у Вінніпезі, Канаді 9-15 вересня 2012 року Божого, розсудили і вирішили проголосити блаженного мученика Володимира Прийму покровителем мирян. Тому ми, властю нам даною, беручи до уваги норми канону 82, параграф 1, пункт 1 Кодексу канонів Східних церков та відповідно до канону 112, параграф 1 цього законодавства, цим декретом, згідно з постановою 7А Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, у рік, коли наша церква звертає особливу увагу на покликання мирян, торжественно проголошуємо блаженного мученика Володимира Прийму покровителем мирян Української греко-католицької церкви. Усіх мирян нашої церкви закликаємо наслідувати в своєму житті та служінні приклад цього блаженного. Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового 4 червня 2013 року Божого.
Величаємо тебе, блаженний мученику Володимире, і вшановуємо страждання твої, що їх ти витерпів за Христа. Праведник, наче фінікс процвіте, і наче кедр на Ливані множиться. Величаємо тебе, блаженний мученику Володимире, і вшановуємо страждання твої, що їх ти витерпів за Христа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, блаженний святомученику Володимире, і вшановуємо страждання твої, що їх ти витерпів за Христа.